Привіт, друзі! Сьогодні покажу, як я роблю джиголовки. Розповім нюанси по гачках, по свинцю, по формі та трохи по цінам. Так, почнемо. Ось форма у мене на три нуль і чотири нуль, це розмір гачка. Чому це важливо, зараз поясню. Дивимося, ось, наприклад, це шість нуль. І дивимося, яка в нього проволока. І ось, наприклад, три нуль. Іди сюди. Дивіться, яка різниця. Різниця, ну, мабуть, в півтори рази. Я не міряв його, сам діаметр дроту цього. Але різниця, різницю ми бачимо. Якщо ми покладемо шість нуль сюди, то форма не закриється. Якщо ми три нуль покладемо форму під шість нуль, то буде заливатися свинець туди, куди не потрібно, це раз. І ще забув сказати, якщо буде дуже товста проволока, от в цій формі, наприклад, зараз покажу, то ось тут, коли він буде лежати, тут е, буде замало місця, щоб заливався наш свинець. Він не буде затікати, того що там буде, ну, половину цього місця юбки оцієї буде займати проволока, дрот. Е, тобто, під кожен гачок робиться форма окремо. Під, спочатку берете гачок, з якого будете робити, а потім тільки робите форму. Це важливий нюанс. І взагалі краще робити під один розмір. Це я вже випросив людей, щоб мені зробили приблизно, щоб і три нуль, і чотири нуль можна було ставити. Потім по свинцю, якщо у вас не отака от біда, дивіться, бачите, не проливається. Чого таке може бути? По-перше, по-перше, це холодна форма. По-друге, це холодний свинець, він може бути вже рідкий, але ще недостатньо. По-третє, це може бути сама якість свинця. Якщо ви використовуєте свинець з акумуляторів, то, скоріш за все, ви не зможете зробити джиг, бо отут він не, не, ну, не буде затікати. Бо оця юбка, це дуже важливо. Робити юбку, щоб у нас потім не злітав силікон. І потім по юбці. Ось приклад у мене є тут неподалік чи під рукою. Ось дивіться, якщо ми робимо дуже товсту юбку, то в нас потім силікон отак розривається. Це тут ще не дуже товста, ну це нормально. Він розірвався чомусь там, мабуть, або щука тут погризла його, або від того, що він тут вже роки на цій джиголовці.
Тобто, якщо у вас гачок невеликий і невеликий силікон, то у вас має бути і невелика юбка. Не треба робити отаку товсту юбку, якщо у вас гачок там буде один нуль. один нуль. Ви не зможете потім нормально видіти резину на нього. Так, почнемо з, не, може, як кажуть, до діла. Мені на рибалку скоро треба буде вісім грам, три нуль. вісім, шість в мене є, от три нуль. Дивіться, як вона, як вкладається гачок. Ось зараз добре на камеру видно. Він по центру йде. І друга сторона, вона в дзеркальному відображенні. Тобто ми зараз накриємо і все зійдеться. Все, нема питань. Тут у мене гаєчка на сімнадцять. Де мій ключик? Затягнув. Ось дивіться, бачите, тут нема ніяких зазорів. Оце це добре. Ну, це три нуль на чотири нуль. Ну, якщо добре затягнути, то теж не буде. Але ви мене зрозуміли. Так, і зараз я буду заливати. Ось мій тігільок. Форма холодна, з першого разу може не вийти. Так. вісім грам. Це прям, я не знаю, навіть десята секунди. Так, відкриваю. Дивимося. Хоп, ось холодна форма. Те, що я вам казав. Де мої кусачки? З першого разу не вийшло, бачите? Одна сторона залилася, друга ні. Зараз з другої спроби. Ну, сподіваюсь, вийде, бо це прийдеться мені робити кучу дублів. Так. Від руки навіть затягну, бо це три нуль. Спробую ще раз. Так, крапельку убираємо. Хоп. Дивимось. Так. Знову ні. Так, це вже четверта спроба. Вже і форму могла. <laughs> Вже і нагрілась форма, мабуть. Так, начебто все вийшло, все чудово. Так, да, супер, дивіться. Дивіться, яка юбочка вийшла гарненька. Так, по цінам я вам обіцяв розповісти. три нуль я брав десь два роки тому. І він мені обійшовся, наскільки я пам'ятаю, Ну, десь три гривні один. Це я брав тисячу штук Південної Кореї гачки. Їх можна знайти дешевше, але ж якість буде така сама. От цима я ловлю вже десь, мабуть, два-три роки, то не ржавіє, немає корозії, нема з ними питань взагалі. По формі. По формі я дуже довго, дуже довго просив мені її зробити. Дуже довго ми підбирали ці гачки. Спочатку я шукав постачальника по гачках, потім, потім я шукав, хто мені зробить форму. Вони писали програму під цей гачок. Ми відливали, дивились на вагу. Зараз, до речі, подивлюсь на вагу. У мене є тут ваги неподалік. Вага ще може залежить від самого свинцю. Так, дивимося. Дивіться, не вистачає. Скільки там? шість сотих граму не вистачає. Це ось така форма. Дивіться, хто собі хоче зробити. А, по формі по цінам не сказав. Форма мені тоді обійшлася одна, десь дві тисячі гривень чи дві з половиною. Ну, тоді був долар по двадцять шість, мабуть. Тобто зараз вона може коштувати десь чотири, чотири-п'ять тисяч. Але якщо ви, як мій сусід, відриваєте по десять штук за сезон, то за декілька років ви її відіб'єте. Ще хотів розповісти по джиголовках. Тобто, якщо ви багато відриваєте, то вам це підійде. Якщо у вас якийсь невеличкий магазин, та або навіть і великий магазин рибальський, і ви хочете зробити собі більше прибилі чи прибутку, то робите самі, якщо маєте час, маєте змогу, робите самі. Свинець можете навіть самі приймати, як то кажуть, у населення. І він вам обійдеться, ця джиголовка, мабуть, там чотири гривні. А в магазині вона буде коштувати, там, мабуть, сім-вісім, якщо такою вагою. Тобто не шукати постачальника, а робити самому. Дякую вам за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь. Буду вам показувати ще багато цікавого.